До новин культури. У виставковій залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв триває виставка юних живописців за старовинною технікою «Батик». Експозиція включає понад три десятка картин. Хто автори цих робіт і як це малювати воском, дивіться у репортажі Олександра Матюшенка.
Таке незвичайне поєднання образів та кольорів в одній картині носить назву «Батік». Це одна з найдавніших технік розпису. А роботи, які представлені на цій виставці, створені руками миколаївських дітей, які навчаються у місцевій художній школі. Якраз у ці дні виставкова зала Миколаївського міського палацу культури і мистецтв демонструє експозицію творчих робіт вихованців дитячої художньої школи. Виставка налічує тридцять чотири картини учнів миколаївської мисткині та директорки школи Євгенії Кручиніної. Представлені роботи створені за останні десятиліття і є надбанням методичного фонду.
Ця виставка створена в рамках святкування п'ятдесятиріччя дитячої художньої школи. Дитяча художня школа була створена першого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Ми бажали свій ювілей відсвяткувати в двадцять другому році, але війна, але ракети, і нікого нема, ні дітей, ні викладачів. І от зараз нам управління культури та охорони культурної спадщини запропонувало зробити виставку, от відсвяткувати свій п'ятдесятирічний ювілей.
Кожна картина виконана за технікою батик, що являє собою нанесення на тканину воску або резервуючої речовини, які закривають кольорові ділянки. Розпис батику буває різних стилів – холодний, гарячий, вільний або ж сіборі.
Батик ми дуже любимо, батик він цікавий. У нас велика колекція в нашому методичному фонді. Цій техніці більше двох тисяч років, але в Україні вона розвивається з п'ятдесятих років цього століття. Техніка цікава, техніка складна, але вон, діти дуже, дітям дуже подобається її займатися.
Свою авторську роботу показує одинадцятирічна учениця Єва Барикіна. Вона назвала її «Янгол України» і створила два роки тому, якраз напередодні початку Великої війни.
Роботу я робила протягом місяця. Не скажу, що було складно, це доволі такий довгий момент, дуже кропітливий. Можливо, найскладнішою було річчю це заливка фоном. Бо дуже довго робити, може десь, якщо неправильно закріпити, то вилитися краска. За цю картину я отримала, по-перше, обласний та всеукраїнську грамоту у Шевченківському конкурсі. Це в мене не перша робота. У десять років я робила роботу теж на цей конкурс. Називалася вона «Українська красуня». Це була риба Зроблена по українським мотивам у декоративному стилі.
Саме багатогранність художніх образів і кропіткий процес роботи найбільше привертає увагу, ділиться своїми враженнями відвідувачка виставки Алла. Складно уявити, що такі витвори мистецтва роблять дитячі руки, зізнається вона.
Вони зроблені в такому тоні, такому ніжному, ну навіть не можу передати своє насолодження. Я прийшла сьогодні по запрошенню моєї сусідки Євгенії Іванівни Кручиніної, вона моя сусідка. Я дуже, я її знаю з маленької дівчинки. І тепер, от на сьогодні вона відкрилась мені ще з однієї дуже такої цікавої сторони. Я дуже задоволена, що вона мене запросила, і я в захваті.
Виставка батику відкриває святкування ювілею Миколаївської художки. У міському управлінні культури анонсують нові творчі заходи для відзначення півстолітньої історії закладу.
п'ятдесятиріччя школи вже було два роки тому. Але, на жаль, в місті Миколаєві ми тоді не могли навіть і мріяти про те, щоб відсвяткувати, хоча в нас були плани ще на лютий місяць двадцять другого року ми планували на весну багато заходів на честь такого ювілею школи. Ну і зараз ми вже маємо, завдячуючи З С У, ми маємо можливість проводити такі заходи. І заходів буде багато. Це дуже яскраві, дуже різнокольорові роботи. Це те, що надихає, це те, що дає нам таку можливість мріяти і думати, що все буде добре, і що перемога буде, і все буде гарно.
Експозиція розпочалася п'ятого квітня і триватиме два тижні. Організатори запрошують миколаївців оцінити творче вміння юних митців. Олександр Матюшенко, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».